Добрий день! Сьогодні хочу розказати про таку історію, що в мене на моєму каналі, окрім відео про армійний, я ще викладаю інші відео по соціальному життю. Так ось, так сталося, що я переходжу в інше місце роботи, і відповідно мені необхідно перевести аліменти на мого сина з старого місця роботи на новіше місце роботи. Всі знають, як раніше було важко з виконавчою службою мати справи, дуже якісь проблемні завжди люди. На телефонні дзвоники не дуже гарно відповідають. А ось так трапилось, що я зателефонував на службу підтримки в виконавчу Голосіївську службу. Ось до певного фахівця. Ось, і мені порадили, що є можливість спілкуватися в Вайбері. Відповідно, як ви бачите, я все розписав, що трапилось. Буквально через певний там невеликий час мені фахівець відповіла. Ось, і сказала, що можна все вирішити електронним засобом, не треба формувати і йти, стояти в чергу в прийомний день, просто взяти, сформувати комплект документів. Ту в Укренерго я перейшов, там у нас електронний повністю документа, обіг з підписами всіх документів. Відповідно, я взяв довідку з Укренерго про те, що я працюю в ньому. І написав від руки заяву в виконавчу службу, яку мені перед цим надіслали також на почту в довільній формі, отут як написано, отут як написано. Ось цю заяву зайшов в Дію, підпис, підписав. Ось сформувалося таких три документи, нічого складного нема, все безкоштовно. І відіслав відповідно фахівцю, і відіслав на оцю вказану почту цю всю інформацію. Пройшовши невеличкий час, от буквально це там трошки більше тижня, ось мені відповідно фахівець підтвердила, що все гаразд, вона всі документи оформила і перенесла мені, вислала мені відповідну постанову на роботу. Тобто, скажімо так, навіть прогрес доходить до таких служб. Ось, тому держава розвивається. Ось, дякую за увагу. Будуть запитання, підписуйтесь на канал. Всього доброго, до побачення.